Ілюмінати та масони – це таємні товариства, які проникли у верхівки влади всіх країн і от-от захоплять світ. Певно, ви чули про таке і не раз. Та чи знаєте ви, ким були ілюмінати та масони насправді? Та чи відомо вам, що за створенням образу страшних таємничих об'єднань стоїть редактор Playboy? Мене звати Орест Мурій, і сьогодні я вам розповім декілька нетипових історій, які стосуються масонів та ілюмінатів. А також, звісно, про те, як виник і як змінився їхній образ протягом років. Міжнародні банки, найвпливовіші торгові компанії та нафтовий бізнес контролюють масони та ілюмінати. Вони проникли в ряди кримінальних авторитетів і заправляють всім наркотрафіком. Як багаті з найбагатших, вони відбирають ключових кандидатів у президенти. А їхня основна мета – це створити єдиний світовий уряд, на чолі якого будуть, звісно ж, стояти їхні люди. І все це заради того, щоб встановити диктатуру і перетворити людей на рабів. Моторошно, погодьтесь. Але сучасні теорії змови не були б такими цікавими, якщо б не додали до них трішечки абсурду. Сьогодні я обмину історії про масонів та сатаністів тому що про них і так всі знають. Натомість зупинюсь на найнетиповіших кейсах та, можливо, смішних моментах. І почнемо ми з рептилоїдів. Так-так, саме тих рептилоїдів, до яких належала Єлизавета Друга, і досі належить родина Бушів, а також творець Фейсбуку Марк Цукерберг і співак Джастін Бібер. То до чого тут ілюмінати, спитаєте ви? Все дуже просто. Названі особи не лише рептилоїди, вони з числа ілюмінатів, які контролюють нас, створюючи війни та безглузді розваги, щоб ми відволікалися і не заважали їм займатися тим, чим вони хочуть насправді – заволодіти світом, ви ж пам'ятаєте. І логічно буде запитати, чому ми не бачимо зелених п'ятиметрових монстрів, якими мають бути рептилоїди, а натомість бачимо Бібера, за яким упадають сотні тисяч фанаток. Відповідь дуже проста. Рептилоїди можуть набувати людської форми і створювати вібрації, які створять нам ілюзію, що вони дійсно люди. Хто б міг подумати, що пісні Джастіна Бібера мають такий сильний ефект. Теорія еліти рептилій вперше стала популярною у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, після того, як британський письменник Девід Айк опублікував свою книгу «Найбільший секрет». Її прихильники вірять в те, що колись давним-давно розвинуті рептилоїди прибули на Землю з планети Альфа Дракона і одразу проникли в ряди стародавніх цивілізацій. Рептилії набували людської форми, займалися з людьми сексом і змінювали їхні Д Н К. А доказом цього для фанатиків теорії є вигляд ембріона на ранній стадії розвитку, адже він подібний до вигляду рептилій. Ще один доказ – той факт, що багато богів чи богинь у стародавніх цивілізаціях зображали як рептилій, і байдуже на те, що там були і інші істоти.
До речі, вам цікаво, як саме Джастін Бібер попав в число рептилій ілюмінатів? У дві тисячі чотирнадцятому році стало вірусним відео, на якому співак дивно кліпає. Фанати теорії змов запевняли, що таке може робити тільки рептилоїд. А у дві тисячі сімнадцятому співак, перебуваючи в Австралії, нібито буквально став перетворюватись на величезну рептилію. Я думаю, що не варто казати, що цього насправді не відбувалося. А от що дійсно відбувалося насправді, так це спроба заборонити політичну партію, звинувачуючи її учасників в тому, що вони рептилоїди-масони. Це історія про Таїланд, де панує конституційна монархія. І з огляду на політичний стрій країни неважко догадатися, що опозиційним партіям там доволі важко. Судді заборонили діяльність і розпустили не одну партію, яка загрожувала поваленню усталених порядків. Приводи різні: непрозоре фінансування, спроба організувати державний переворот або, як у дві тисячі двадцятому, стався дійсно дуже цікавий кейс. Місцева партія «Майбутнє вперед» посіла третє місце у загальнонаціональній гонці. Риторика партії антивоєнна, продипломатична, що дещо суперечило ідеям влади. Тож, щоб розібратися з опонентами, лідери не вигадали нічого кращого, ніж звинуватити їх у тому, що вони ілюмінати. Які ознаки? Все дуже просто. Насамперед логотип партії. Це перевернутий трикутник. Якщо його повернути правим боком вгору, то він нагадуватиме символ ілюмінатів. Додайте до цього політичні заяви лідерів «Майбутнє вперед» і отримаєте звинувачення в тому, що вони не довіряють загальноприйнятим думкам. Дивно, правда? Думка опозиції не збігається з думкою партії, яка при владі. Але схоже, що історія з масонами виявилась занадто абсурдною навіть для Таїланду, і через деякий час всі звинувачення зняли. І якщо в Таїланді тема з масонами потихеньку згасла, то в Америці з цим не все так просто. А все тому, що прихильники теорії змов, які вбачають в масонах сатаністів, впевнені, статуя свободи – це масонський символ. Одні кажуть, що статуя з факелом, який закликає Люцифера на землю, означає віру в те, що Люцифер остаточно переможе Ісуса Христа. А інші трактують все більш, скажімо так, оригінально. Статуя свободи в розумінні деяких антимасонів – це жінка-богиня, а факел в її руках не що інше, як фалос Люцифера. Бо в сатанізмі, як запевняють ці люди, будь-який перпендикулярний предмет означає фалос. Але масони – це не лише про Європу чи Америку та закордонних історичних постатей і сучасних зірок. Це і про Україну. У нас ідеї масонства поширилися на початку вісімнадцятого століття. І видатними масонами були Михайло Грушевський, Симон Петлюра, Іван Котляревський та інші. У двотисячних українські політики не гребували звинувачувати один одного у приналежності до таємних братств. І тому всі наші біди від масонів.
Чи варто додавати, що багато з цих страшилок зароджувались і розповсюджувались не без допомоги наших сусідів? Думаю, це нікого не здивує. У дві тисячі шостому прихильники теорії змов навіть побачили масонський символ на українських грошах. Тоді ен бе у ввів в обіг нову банкноту номіналом п'ятсот гривень. З одного боку був зображений Григорій Сковорода, а з іншого – будівля Києво-Могилянської академії, на яку нашаровувався нібито масонський символ – коло, трикутник та око всередині. Ті, хто вірив в управління масонів, заявляли, що Києво-Могилянська академія – це осередок масонства. Тобто це місце, де прихильники ордену збираються і обговорюють те, як вони захоплять Україну, а потім і весь світ. Ну а сам Сковорода давно відомий масон. І прес-службі Нацбанку довелось навіть виправдовуватись, що це ніякий не таємний знак, а це лише графічне зображення авторського малюнку Григорія Сковороди до його творів. Йдеться про піфагоровий трикутник, у який філософ вкладав глибокий символічний сенс. Щоправда, фанатикам було все рівно на ці слова, точно так само, як і не те, що Григорій Сковорода не належав ніяким чином до масонів. Ну і не варто забувати найвідомішого масона сучасності Спартака Суботу. Сам він, звісно, про це нічого не казав, ну, таємні ложі, все під грифом секретно. Але колишній друг і співведучий подкаст терапії Євген Янович згадував, як Субота розповідав йому про свою приналежність до масонів. В цьому контексті цікаво лише одне. Він належить до звичайних масонів чи до масонів-рептилоїдів? Поділіться своєю думкою в коментарях. Але звідки взагалі взялася ця ідея, що світом керують масони та ілюмінати? Перша розгадка криється у вісімнадцятому столітті. Це був досить драматичний період історії, під час якого війни змінювались одна за одною, а суспільні устрої, які існували в середньовіччя, стали невпізнаваними. Люди були занепокоєні станом справ, однак розбиратися в суспільно-політичних проблемах було довго і складно. Маси прагнули швидких і простих рішень. Вони вірили, що за ниточки тяне якась прихована рука, і вона ж у цьому всьому й винна. Роль цієї таємничої сили дісталася масонам. У часи свого зародження, тринадцяте-чотирнадцяте століття, масони були гільдіями каменярів. Їхні представники зводили одні з найкращих споруд у світі, наприклад, Нотр-Дам у Парижі чи Вестмінстерське аббатство у Лондоні. І вони були скритними, тому що явно оберігали всі свої таємниці. Однак із розквітом капіталізму та ринкової економіки в шістнадцятому-сімнадцятому століттях стара система цехів каменярів зруйнувалась. Масонські об'єднання вистояли, та якою ціною? Аби й далі існувати, їм потрібно було збільшити кількість членів і зібрати більше грошей, щоб підтримувати розвиток своїх учасників та відстоювати їхні права. Так, каменярі стали запрошувати до себе на зустрічі не каменярів. І чим далі, тим більше серед них ставало чоловіків з високим соціальним статусом. Багато хто з нових членів були джентльменами з високими знаннями, які цікавилися сучасними науками, філософськими та інтелектуальними тенденціями, філософією, релігією та питаннями моралі.
І врешті масони перестали говорити про обробку каменю та архітектуру. Ложі перетворилися на місця зустрічі людей, відданих, пов'язаних ліберальними цінностями. А бути масоном стало бути в авангарді знань. Масонські ідеї видозмінювалися і ширилися Європою. Так, у тисяча сімдесят шостому році з'явились ілюмінати – баварське таємне товариство, засноване для інтелектуалів, які прагнули об'єднуватись та протистояти релігійному й елітарному впливу на повсякденне життя. Але, як і масони, вони дуже швидко виявились поза законом. Бо хто ж буде довіряти багатіям, які мало того, що багато знають, та ще нікого не пускають в свій закритий клуб. Тим паче вони мали якісь свої особливі рукостискання, свої символи і специфічний одяг. Та ще й критикували тодішню монархію і церкву. Але зрештою про масонів та ілюмінатів якось з часом забули. Принаймні до тисяча дев'ятсот шістдесятого року, коли розпочалась ера культурної манії та інтересу до східної філософії. У розпал популярності хіппі з'явилась маленька друкована книга «Принципія Діскордія», автори Керрі Торнлі та Грег Гіл. Її зробили гумористичною та закликали поклонятися Еріді, богині хаосу. Та на цьому історія не закінчилась. Ідею підхопив Роберт Антон Вілсон. На його думку, світ став занадто тісним, авторитарним та контрольованим. Він і автор «Принципії» Торнлі прагнули повернути хаос у суспільство і вирішили заради цього поширювати дезінформацію. Принаймні так стверджує дослідник походження міфу про масонів та ілюмінатів Девід Брамвелл. Тоді Вілсон працював у журналі Playboy. Аби втілити задумане в реальність, він і Торнлі надсилали фальшиві листи від читачів у журнал, в яких розповідали про таємну елітну організацію під назвою «Ілюмінати». Потім вони насилали все більше листів, зміст яких суперечив попереднім і лише множив загадки довкола ілюмінатів. Люди радо це все читали, раділи і ділилися своїми думками. І зрештою Вілсон у співавторстві написав трилогію, що описувала, як від людства приховують важливі таємниці. І називалась вона «Ілюмінатіс». І з появою сучасних технологій та інтернету поширювати божевільні ідеї стало ще простіше. Так, ілюмінати з масонами перетворилися на тих, хто винен у всіх бідах Всесвіту. Хоча подейкують, що насправді всі оці масонські ложі зараз переживають не найкращі часи. Їхня кількість зменшується, бо вони стали занадто консервативними для нашого суспільства. І якщо раніше це були люди, які були в авангарді знань, то зараз вони фактично цапи відбували всіх бід на світі і карикатурні герої теорій змов. Дякую, що провели цей час зі мною. Ставте лайк, якщо вам сподобалося, пишіть комент, якщо у вас є якісь поради чи запитання, я всім буду відповідати. А також вірте в Зе Се У, донатьте на фонди, які підтримують Зе Се У, і до зустрічі в наступних випусках.